Зрештою, в якийсь момент вона не просто сказала, вона на нього вивалила оце все, що накипіло. Ну, типу, <laughs> я зараз згадала щойно, в одному кабінеті в одній з компаній, коли ще в офісі працювали, була людина, яка постійно трясла ногою. Ну, типу, от <laughs> сидів, сидів колега і тряс ногою. І дівчинка, яка сиділа за сусіднім столом, а перегородок не було, її це капець як дратувало. І я бачу, що вона біситься, я прям відчуваю її енергетично. І на кухні за кавою кажу: слухай, ну просто скажи йому, щоб він так не робив. Я це відчуваю всім, кажу, та скажи йому просто про це. Зрештою, в якийсь момент вона не просто сказала, вона на нього вивалила оце все, що накипіло, а людина така сидить, типу, а я що, так роблю? Ну, тобто він навіть не помічав цього. І якби справді там дівчина ця повернулася і спокійно попросила та й сказала, що вибач, будь ласка, можеш так не робити?
А коли ми відтягуємо цей момент, да, сказати, що нам не подобається, і потім вивалюємо, от це, тут вже починається деструктивний конфлікт.
Так якщо ти відразу говориш і не говориш з позицією «ей, ти дебіл, іди сюди», <laughs> то це не буде конфліктом.